Усім доброго дня. Заїхав до нас такі он велосипеди, кросик з металевою рамою, але не є важкий. На двадцять шостих колесах. Біленький такий, бачите, гарний, розмальований на якусь дівчинку. На ріст метр сорок, метр шістдесят. Зручне сідло. Бачите, я маю метр шістдесят вісім. В принципі, ще десь переїхати можна. Вилучка амортизаційна в ньому. Тормоза стоять дискові. Механічні, можна вдома собі в будь-яких умовах замінити колодочки або тросик. Є в комплектації підніжечка. Система сім на три, двадцять одна передача на трещоточці. Ззаді перемикач шимановський, шатун від фірми Cross, передній перекидач шимановський. Велосипедик гарний, ціна теж не, не є дорогенький, ціна шість вісімсот. Так що когось буде цікавити, заходьте на сайт rower крапка in крапка ua або пишіть.